У нас з вами вже як традиція розпочинати мої влоги з вставок з ноутбуку. Ну що ж, рада вітати вас уже у фінальному епізоді N M T. Адже в цьому епізоді ми з вами зберемо речі на N M T, поїдемо на N M T, приїдемо з N M T. Ну, коротше, це останній відео, останній епізод цієї всієї серії. Адже все, кінець N M T завершилося. От, тому, надіюсь, вам все сподобається. Далі чекайте відео про те, як я детально розповім, як я готувалась, і про саме N M T. Вони будуть довгими, це я вас так уже зараз попереджаю. От. Ну, а зараз дивіться, як це все проходило. Тому гарного вам перегляду, надіюсь, вам все сподобається. Ви підпишетесь, поставите лайки, може напишете коментарі, якщо буде щось цікаве. Тому погнали!
Всім привіт! І зараз ми з вами будемо складати мій рюкзачок на N M T. Розпочну я із різних вологих серветок, це в мене такі різні залишки, але я вирішила взяти ще з собою цілу упаковочку на всяк випадок, тому що їду я все-таки на цілий день і все може бути. Але, якщо чесно, вони мені не знадобилися в такій кількості, можливо, декілька штук я й використала, але не стільки. Також сухі серветки, адже я ще й була хвора, насморк, ну ви зрозумієте, так? Далі це півлітрова бутилочка води. Я взяла, як сказати, щоб зручніше було пити, це спортивна вода. Бутилка для більш спортивна, щоб було зручно пити. От. І я намагалася ножичками зняти ось цю етикетку, адже з ними не можна, вона повинна бути повністю прозорою, без різних надписей і всього цього. Але в мене це <laughs> вийшло, на щастя. От, тому ось такі, така півлітрова бутилочка водички також відправляється в мій рюкзачок. Далі я згадую, що мені ще потрібно взяти, і згадую, що мені потрібно взяти ручки, адже це обов'язково. Дві звичайні кулькові ручки купувалися в Аврорі, дві, щоб, напевно, їх вистачило. Потім документи, це паспорт, сертифікат та запрошення. Перевіряю, чи все наявне, але мені один з документів не знадобився, я вже чесно не пам'ятаю який, начебто сертифікат, потрібно було лише запрошення, але я перестрахувалась та взяла все. Але так до кінця довго думала, як мені його так з собою вести, і в ітогі я везла це все в руках, тому що було незручно, адже воно в рюкзак не влазило, тому вдалося вести його в руках. Далі це батончики. Я взяла три види, по два штуки кожного. Два з чорницею, два з кокосом і ще два з чорницею, але від іншої фірми. От. Батончики смачні, мені подобаються.
Купувала також в Аврорі. Також розчіска, це взагалі з якогось мого дитячого набору, якщо чесно. Але вона така зручненька. Потім шнур до павербенку, адже потрібно, якщо що, заряджати телефон, все може знадобитися, тому я його беру. Це з Type-C. Далі я потім покладу ще шнур з звичним, ну, з Android, мікро-ю ес бі, так, розйомом, для навушників більше. Також поклала блокнотик, який у мене завжди лежить в рюкзаку. Не знаю навіщо, але він лежить завжди. От. Знову дивлюсь на документи і думаю, куди їх приткнути. <laughs> Ну, ну що, бальзам та парфуми. І ось той самий шнур з мікро-ю ес бі, про який я говорила, він для наушників, для такого. Кремчик для рук, також на всякий случай. Згадала, що мені потрібно окуляри для комп'ютера, тому взяла їх з собою. Сиділа на N M T в них саме. Кладу це все в свій рюкзачок. Далі це маска. Брала їх на всякий випадок, адже я все-таки була хвора, тому раптом знадобиться. Різні ліки.
Ж наушники і павербанк, який тільки зарядила, теж докладаю. Немає нічого зайвого, але воно майже, майже не закривається. Типу, воно то закривається, але <laughs> все рівно трішки дивно. Ну, нічого. Це пігулок вже як старої бабушки. Обезболюючі, там, ну, спреї. <coughs> Якби зараз не хворіла, то оцього б точно тут би не було. І оцього б тут би не було. Типу, з пігулок був би тільки дротаверин. Тому що це обезболююче. Тому що це обезболююче і все. А так потрібно взяти, прийшлося взяти і антибіотик, і таблетки, які просто можна попити, адже як-не-як я їду на цілий день, можна сказати. Тому це жесть. Тому що завтра ми виїжджаємо... Значить, все закривається. Е, тому що... А це, а це чому? Тому що завтра ми виїжджаємо... Виїжджаємо о котрій? Ну, десь о пів сьомій. О пів сьомій. О шостій тридцять ранку. Ми десь так будемо виїжджати. І... <coughs> І приблизно десь лише о п'ятій вечора я буду вдома. Тобто, ну, майже на цілий день. Типу, майже на дванадцять годин. Ну, це входить годин десять. Нас не буде десь. Ну, це дуже грубо говорячи, напевно. От. Завтра. Так вже хороший дощ. П'ята сорок.
Нарешті, сімнадцята двадцять. Я прибула, звідки виїхала. Фух.